Починаємо нашу останню в цьому курсі медитацію, яка допоможе згармонізувати енергію всередині вас, яка збалансує чакри і направлена на те, щоб наповнити нас достатком і фінансовим потоком. Зараз я прошу вас дихати. Вдох, видих. Як ми робимо через ніс вдох, видих через рот. Давайте спробуємо сьогодні, роблячи вдох через ніс, видих робити через губи трубочкою, які, як будто ми задуваємо свічку. Так, ніжно-ніжно, м'яко-м'яко, не різко. Вдох глибокий і видих. Спокійно і м'яко задуваємо свічку перед нами губами, які складені в такий кружочок. Таким чином, наповнюючи тіло повітрям, ми розслабляємо його тим, що робимо цей видих дуже довгим і м'яким. Увага зараз іде через ступні, чи просто, якщо ви лежите увагою в землю, йдемо з вами до ядра, до землі, до свідомості планети, на якій ми знаходимося. І звідти корінням, звідти енергетичними потоками, вулканічними породами піднімаємо наверх енергію, яка заходить відразу в чакру номер 1, це Муладхара. Вона не дарма називається корнева чакра, тому що там наше коріння. Там, як ви знаєте, поєднання з землею. І зараз ми увагу повністю сконцентруємо на зоні очі і дихаємо.
набираючи енергію саме з землі, все більше і більше підтягуючи її на вдох і на видих, розслабляючи ноги і органи малого тазу тоді, коли ви видихаєте. Уявляєте, як цей шар енергетичний робиться щільнішим, робиться об'ємнішим, як він виглядає, як він хвилює. Я пропоную вам зараз згадати, поки цей шар там намивається енергією землі, згадати у себе в житті такий приклад в минулому, чи просто саме почуття безпеки, коли вам комфортно і зрозуміло, що нема чого боятися, коли ви почуваєте себе повністю захищеним. Це може бути в дитинстві, це може бути вже в дорослому житті. Подивіться, що саме давало вам це почуття безпеки, що саме вас оберігало настільки, що ви могли тотально розслабитися і ні про що не думати. Це може бути щось, це може бути хтось. І відчуваючи цю енергію, згадайте її і відчуйте, де саме вона в тілі у вас зберігається. І там її розтягніть, розповсюджуйте на все тіло. Дайте можливість цій енергії, починаючи з муладхари чи з того місця, де вона у вас зберігається в тілі, огорнути все тіло безпекою. Відчути себе як на ручках у Творця. Відчути себе як в лоні матері, як в обіймах близьких людей, як під ковдрою в холодний вечір.
Нехай це буде ваше почуття, яке у вас всередині є. І просто через якісь таких інструменти, чи людей, чи ситуації вам просто показали, що це почуття є у вас всередині. Відчуйте те, що почуття безпеки не залежить від інших. Ви його можете відчувати прямо зараз, без того, щоб хтось інший його вам це давав. Вдох, видих. Енергія в Муладхарі набралася більше. Вдох, видих, і ми піднімаємо Свадхістану в другу чакру цей величезний об'єм енергії, який вже набрався, енергії землі і безпеки. І тут, в Свадхістані, де наша тілесність, де наша творчість, я прошу вас згадати момент, коли ви ніжились, коли ви робили якісь спа-процедури, можливо. Згадати, як це круто і як це прекрасно лежати на теплому пісочку, коли холодна водичка від моря омиває ваші ніжки, коли вам роблять масаж, або коли якось ви ще даєте увагу своєму тілу саме так, як це комфортно вам. Відчуйте там такий кайф від того, що тіло повністю розслаблене і отримує задоволення. Задоволення від себе, від дотиків, від процедур. Відчуйте, як це круто мати тіло. Як це чудово зараз бути живим. Є. І це тіло дає нам цю можливість відчувати фізично все, що ми тут з вами проживаємо. Енергія Свадхістани, вдох, видих.
Піднімаємо вище в маніпуру, енергетичний шар, який зараз дозволяє нам відчути внутрішній вогонь. Згадайте, коли у вашому житті були цілі, яких ви досягали, плани яких ставили і яких добивалися. Якийсь найбільший виклик в житті, який ви прийняли і з гідністю завершили. Дайте можливість відчути вогонь цього натхнення так і розуміння, що я справилась, я змогла, я молодець. Відчуйте, як вогонь розгорається в тілі, як дає вам впевненість в собі, як розкриваються плечі, як хочеться йти і творити проявлену волю свою, добиватися того, чого бажаєш. Вдох, видих, вдох, видих. І тепер з маніпури піднімаємо вище в серце, в анахату, в четверту чакру. Наш енергетичний шар, який, може, вже не поміщається в тіло. Дивіться, який він кожного разу росте. Він кожного разу дозволяє бути більшим, ніж був до цього. І зараз на рівні серця я прошу вас згадати саме конект з кимось, з кимось дуже близьким, з кимось рідним, з тим, від кого серце відкривалося, якусь емпатичну подію, там, де серце безумовною любов'ю напувалося. Коли це було в вашому житті? В якій ситуації? З якими людьми? Відчуйте, як там вам було. Відчуйте і розподіліть по тілу, тому що ця безумовна любов живе в вас. І ви, якщо захочете, завжди можете повернутись до неї по своєму запиту, по своєму бажанню. Не обов'язково для цього мати когось поруч. Можна просто бути в цьому стані. Бути в стані прийняття безумовної любові, легкості, радості, об'єднання з простором Всесвіту. Вдох, видих.
Піднімаємо вище у вішудху. І тут наша п'ята чакра, яка дозволяє нам говорити, яка дозволяє нам сказати свою правду, яка дозволяє донести думку чітко, ясно, зрозуміло, без сорому, без переживань. Згадайте, коли ви це зробили нарешті, ви давали такі приклади чудові. Згадайте, коли ви відстояли себе, сказали те, що думаєте, де ваша правда була на вашому боці, як завжди, де ваша сила була в тому, що ви не мовчали, а говорили так, як є. Подивіться, наскільки це потужний інструмент говорити чесно, щиро, відкрито свої думки. І тих, хто не вивозить цього, просто прибирати зі свого життя. Бо той, хто не витримує вашу правду, не витримує вас. Вдох, видих, вдох, видих. Зараз з вішудхи ми піднімаємось наверх, в аджну, наше третє око. І тут, в третьому оці, я пропоную вам згадати якісь такі інсайти, інтуїтивні знання, які ви відчули і так і трапилось. От відчув і я так і знала. Відчуйте там силу, що у вас є оце розуміння, як має бути, як має бути насправді, що у вас є сила бачити майбутнє, розуміти інших, бачити ясно, як є, без фільтрів, те, що з вами відбувається. І розуміти, для чого ви тут, на цій землі, в цьому тілі, з усім своїм оточенням. Для чого ви все це створили? Вдох, видих. Вдох, видих. Піднімаємось вище, в сахасрару, наш лотос над головою.
І там ми відчуваємо поєднання з нашим духом. Ми відчуваємо, що ми щось більше і нескінченніше, ніж тіло, в якому зараз ми знаходимося. Ми з вами були до, ми з вами будемо після, в інших подобах, в інших життях. І будемо набирати цей досвід знову і знову той, який нам з вами потрібен. Згадайте, коли ви відчували себе отим нескінченним потоком енергії, який, здавалося, міг не вміщатися в тіло. Що з цим робити? Як ви сюди, можливо, летіли? Для чого? Які цілі ставили? Згадайте свою силу творіння. І візьміть там відповідальність, що я і є той, хто творить своє життя своїми власними руками, своїми діями, своїми думками. Візьміть цю владу собі. Це і є ваша сила творити все, що вас оточує. Зараз з Сахасрари такий, як луч, ми пускаємо наверх до Творця з коментарем: я відкриваю тобі своє минуле, я відкриваю тобі свої помисли, мій досвід, твій досвід. Прийми його, будь ласка. І з Сахасрари зараз, відчуваючи підтримку наших вищих планів, вони завжди отримують від нас досвід, але коли ми зараз проговорили це, це ще додатково свідомість відкривається для цього. Так ми робимо це підсвідомо. А зараз ми з наміром відкрили своє серце, свою душу, свою особистість для того, щоб божественна свідомість з нами об'єдналася. Вдох, видих. Ми спускаємось з Сахасрари в ваджру, розуміючи свою нескінченність, розуміючи те, що цілі, місії, задачі, які перед нами стоять, будуть розкриватися далі, будуть зрозуміліші, все ясніше і ясніше. І це шлях, це не точка Б, це весь шлях і є не оця подія самого життя. Це не щось в майбутньому, це кожного дня ви, ті чи інші дії, рішення, це ваше життя в моменті. Вдох, видих, з аджни переходимо в вішудху. Там, де правда стає базовою, там, де щирість стає основою спілкування, там, де проявити себе значить сказати ясно свою думку, не дивлячись на те, що скажуть інші. В цьому ваша сила. Нехай вона буде і служить вам, щоб там був ресурс витримувати навантаження правдою. Для цього потрібно мати силу. Я впевнена, що вона у вас є. Вдох, видих. З вішудхи ми спускаємось в серце. Тут ми вже пройшли етап знизу, зверху, і в нашому серці ми максимально наповнені. Ми розуміємо, хто ми, що ми, як ми, збалансували енергетичні центри і вже прийняли свою силу творіння. І з цією силою творіння я прошу вас уявити, як від вашого серця назовні ви можете поставити людину, якій хочете передати людину, якій хочете передати потік достатку, потік фінансів. Там, де ви настільки наповнені і відчуваєте в собі таку силу, що готові її ділитися. Потік достатку збільшується тоді, коли ви розкриваєте в собі можливість і бажання давати іншим багато. Згадайте, як це відчувати себе наповнено, енергетично, в достатку фінансовому. І віддайте це почуття тому, кому хочете зараз віддати. Можливо, ви зразу хочете віддати це в простір, в Україну, в усіх людей навколо, тих, хто пробудився, чи взагалі всіх. Відчуйте, як від вас, наскільки достатньо вашого сили, ресурсу, кому саме ви хочете це віддати. І дихаючи, віддавайте потоком. Він може бути зеленого кольору, білого, якого завгодно.
Уявіть, як людина, яка стоїть перед вами, чи, можливо, це образ суспільства, чи країни, чи як наповнюється вашим потоком. Віддаючи від чистого серця зараз, енергетично знаючи, що в мене є підтримка землі, в мене є підтримка Творця, і я і є Творець, і я даю тобі, щоб тобі також було добре. Наповнюйте людину, яка перед вами, образ, який перед вами. І дивіться, як він заповнюється, заповнюється знизу до верху повністю. І коли він повністю наповнюється, з нього потік починає повертатися до вас. Бо достаток притягує достаток. Бо наповненість не може бути в собі, вона ладна ділитися, хоче ділитися, вона не може не ділитися. Відчуйте, як наповнюючи інших, ви отримуєте назад ще більше. Отримуєте назад також своє і тієї людини. Це так і є такий енергообмін. Відчуйте, як там вам, яке почуття, яка фраза, можливо, прийде, які слова хочеться сказати, що дати іншим разом з цим потоком багатства, достатку, фінансів, реалізації, там, де все можливо, відчуваючи самостійно в серці таку енергію, віддаючи іншим, наскільки сильно ви самі наповнюєтесь. Подивіться. Якщо побачили якісь перешкоди, можливо, якісь обмежуючі переконання, цей потік від вас до образа і від образа до вас просто все змиває. Вони стають несуттєвими. Це такі дрібниці порівняно з потоком достатку, вдячності, з потоком Творця, Матері. Як взагалі ці маленькі дрібниці можуть на щось впливати? Це лише пиль, це лише бруд в голові. Ми його все вимиваємо з потоку.
Супер! Дякуйте тим, хто до вас прийшов, кому ви давали енергію і хто вам віддавав енергію. І зараз знову ми в серце. Із серця величезним об'ємом ми спускаємось в Маніпуру вниз. Там відчуваємо, що все це багатство зараз вже з нами, розуміння того, хто ми, що ми, і своєї сили вже з нами, і ми знаємо, які цілі перед нами стоять. Вдох. Опускаємось в Свадхістану і там ніжно, м'яко, плавно даємо стільки енергії тілу, скільки потрібно. Даємо розуміння, що я тепер знаю, нащо мені цей костюмчик, що з ним робити, як себе слухати, як відчувати. Вдох. І спускаємо енергетичний шар в Муладхару. І в Муладхарі зараз, максимально дихаючи глибоко, розподіляємо стільки енергії, скільки потрібно вашому тілу на зараз. А надлишки віддаємо землю. Забираємо собі тільки необхідне, не жаднічаємо, тому що надлишок – це також не ок, ви знаєте це по балансуванню енергії. Залишаємо собі стільки, скільки якраз в самий раз для тіла, для вашої свідомості, для вашої душі. І зараз я позвучу трохи чашею, після того запропоную вам відкривати очі.